Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Отож, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Де лучани вшановували пам'ять жертв політичних репресій? Хто став учнем року дві тисячі чотирнадцять? Як в обласному центрі ремонтують дороги? Чому працівники Приватбанку заквітчують наше місто? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Минулої неділі у Луцьку представники влади, політичних та громадських організацій, учасники визвольних змагань та молодь нашого міста біля символічного пам'ятного знака на Замковій площі вшанували жертв політичних репресій тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років. Серед істориків і до сьогодні тривають суперечки, чого ж саме боялась сталінська влада, невже саме політичних противників? Відповідь на це питання ми шукаємо біля місць масового розстрілу українців. І не тільки у день пам'яті жертв політичних репресій.
Це місце для лучан завжди асоціюється з найстрашнішими сторінками історії нашого міста. Сюди, як правило, приходять з квітами та вінками, аби вшанувати пам'ять чи то жертв розстрілу в'язнів колишньої тюрми, чи жертв Голодомору, чи в'язнів совісті, жертв політичних репресій. Ось і в неділю тут зібралися справжні патріоти України, щоб пом'янути усіх, хто постраждав від великого терору тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років.
Я колись, як везли нас на той Сибір, думала, що я вже ніколи, бо нас навічно брали, казали, що не вернуся ніколи. Боже, я стільки плакала, ще ж молодою була, зовсім малою, чотирнадцять років було. Думала, що я вже не вернуся ніколи на Україну, але Бог дав, бачите.
Сьогодні зневірених політичними розборками українців може об'єднати хіба що тільки пам'ять, кривава, зі сльозами на очах від безсилля щось змінити, бо й до нашого часу так і не названі імена усіх жертв і їхніх убивць. Тому відновлення правди про політичні репресії і гідне вшанування їхніх жертв – це не просто символ, це головна ознака того, що наша душа жива, що наше життя не знищене, що наш народ переміг і зло, і смерть.
Ми повинні пам'ятати про ці сумні сторінки в історії, в історії українського народу.
Ось, і е, такі пам'ятники, такі дні повинні ще раз, ще раз про це нагадувати, щоб люди задумувалися. Безперечно, що актуально це дуже сьогодні. Ви бачите, скільки сьогодні зібралося людей. Ніхто нікого по розна- по рознарядці, як кажуть, сюди не, не, не запрошував, не приводив. Люди прийшли за покликом серця, за покликом душі.
У цілковитій тиші поклали квіти до пам'ятного знака, але мовчання іноді красномовніше, аніж злива пустопорожніх промов, особливо у день пам'яті по усім загиблим від тоталітарного режиму.
А продовжимо випуск сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, під час якого було ухвалено рішення з більш як тридцяти питань порядку денного. Серед найголовніших, як на нашу думку, варто відзначити про підготовку підприємств, установ, організацій до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Втім, засідання розпочали питаннями бюджету.
Вичерпну інформацію щодо виконання бюджету міста за перший квартал надала присутнім Лілія Єлова, начальник управління фінансів Луцької міської ради. Не стільки хвалилася надходженнями, як переймалася недоїмкою з платежів, яка становить більше чотирнадцяти мільйонів гривень. А все тому, що Кабінет міністрів у Києві довів нашому місту завідомо провальні цифри, які виконати реально неможливо.
Чому стоїть так гостро сьогодні питання децентралізації влади і перевернення е, всього навпаки? Територіальній громаді доводять цифру, не питаючи її, в- е, е, виконає вона її, не виконає. Нас Мінфін не слухає. Тобто якраз мова йде при децентралізації влади і те, що кажуть, е, з- бюджет повинен формуватися знизу, і делеговані державою повноваження повинні бути сто відсотків забезпечені.
Микола Романюк наголосив, що працівники бюджетних установ Луцька не матимуть проблем з зарплатами, навіть педагоги, які таки отримують відпускні перед літніми канікулами. Для цього місто візьме короткотермінову позику, доки держава поповнить фінансові ресурси. Та й взагалі не варто спекулювати темою браком коштів для освітян чи медиків.
Є делеговані державою повноваження. Вони повинні бути на сто відсотків забезпечені. Це раз. Е, Друге, е, ні з медицини, ні з освіти ніхто нічого на сьогоднішній день не зняв, крім того, що держава, е, с- ну, держава в особі Верховної Ради, Кабінету міністрів е, заморозила ріст е, мінімальної заробітної плати на протязі року. Е, Всі доплати, всі надбавки, все на сьогоднішній день збереглося.
Цього ж дня члени виконкому ухвалили рішення щодо підготовки міста до роботи в осінньо-зимовий період. Уточнювали списки вулиць, де мають зробити капітальний та поточний ремонт, а комунальні підприємства та управління міської ради теж долучатимуться до благоустрою Луцька.
А щодо облаштування тротуарів на проспекті Перемоги, то Микола Романюк відповів категорично.
Проспект Перемоги в цьому році буде зроблений, роботи вже розпочаті.
Варто відзначити ухвалене членами виконкому звернення до Кабінету міністрів України щодо запровадження адресної соціальної допомоги замість пільг, у тому числі, що стосується проїзду в громадському транспорті. Присутні зійшлися на думці, що настав час радикально реформувати систему пільг, яка має виконувати функцію соціального захисту найбільш нужденних верств населення.
У Луцьку триває облаштування прибудинкових територій, ремонт вулиць, відновлення дорожнього покриття і тротуарів. Як просуваються роботи і що потрібно для їх якнайшвидшого завершення, аналізував Микола Романюк. До слова, в обласному центрі цього року планується тільки коштом місцевого бюджету капітально відремонтувати дев'ятнадцять дворових територій.
І першими у Луцьку вже розпочали ремонтні роботи у дворових територіях на проспекті Грушевського та на вулиці Шота Руставелі. На об'єктах побував міський голова Микола Романюк, аби узгодити з мешканцями прилеглих будинків деталі реконструкції території. Такі зустрічі з лучанами стали традиційними, бо під час громадського обговорення потрібно знайти консенсус думок, вимог мешканців і фінансової складової. На проспекті Грушевського, відверто кажучи, дискусії були гострими, бо сивочолим пенсіонерам не до вподоби у дворі невеличкі паркувальні майданчики для автомобілів. У кого логіки більше, доводили, що автомобіль, залишений посеред вулички, заважатиме під'їзду швидкої чи пожежної, та й не гоже ставити транспорт на клумбах чи дитячих майданчиках. Словом, проект реконструкції дворової території тут узгоджується. А на вулиці Володимирській, де завершено капітальний ремонт, вже гасають на роликових ковзанах та велосипедах діти. Дорослі ж, які пам'ятають цю вулицю до ремонту, вражені зробленим, бо відчувають різницю.
Добре зробили. Я живу тут порівняно недавно, прийшов сюди, переселився сюди, тут дороги взагалі майже не було. А зараз нормально все зробили, стараються, бачу. Все добре, я довольний.
Тут на ремонт дорожнього покриття та тротуарів з міського бюджету витратили майже мільйон гривень. Ще майже сто тисяч на освітлення території, а ще встановили гойдалки та каруселі для дітей. Словом, ремонт на Володимирській зробили комплексний і якісний.
Саме з мого народження, скільки я тут живу, вперше за все ж моє життя. От, вперше почали робити дороги, і я дуже довольна, що хоч щось в нашу таку кризу, от, теперішнім з нашим часом зробили дорогу і дуже вдячні.
Мешканці вулиць та дворів, прилеглих до відремонтованої Володимирської, хочуть і собі такого сервісу, а відтак показали міському голові чи не усі куточки мікрорайону, який за старою звичкою називають Ем Ка Ес. Микола Романюк зазначив, що з часом цей куточок Луцька теж зазнає змін на краще.
Це тільки перша черга в цьому мікрорайоні. Ми зробили половину цього мікрорайону. На слідуючий рік ми е, плануватимемо також в цьому мікрорайоні і благоустрій території, але в цьому році частково вже зробимо і освітлення, і дитячий майданчик.
Отож, що б там не говорили, завжди невдоволені чимось недоброзичливці у нашому місті таки щодня, хоч трішки, але поліпшуються умови життя лучан. Аби тільки їм вистачило ще й мудрості і терпіння пережити надважкий для усієї нашої країни час.
Минулого понеділка освітяни нашого міста справили, так би мовити, обжинки на святі «Учень року», яке відбулося у Палаці культури Луцька. Цього дня вшанували близько ста кращих школярів навчальних закладів обласного центру, яким же тісно у рамках олімпіад та конкурсів України. Сьогодні ж вони відстоюють честь нашої держави у країнах Європи, стверджуючи інтелект як бренд рідного міста.
Прощальний вальс нагадав присутнім, що наближається до завершення навчальний рік, і саме час підбити підсумки освітнього процесу і нагородити найкращих у десяти номінаціях, серед яких учень року дві тисячі чотирнадцять. Вдруге, це високе звання завоював Роман Король, учень гімназії номер двадцять один. Каже, відчувається тягар тих перемог, серед яких найважчою є перемога над собою.
Ця ноша дійсно важка. Для того, щоб досягнути цього, треба було зробити немало, треба було працювати і працювати, тому що успіх – це завжди тільки дещиця таланту, а далі все вирішує та кількість праці, ті невтомні години, які ти вкладаєш для того, щоб досягнути чогось в своєму житті.
Зазначимо, у школах Луцька навчаються більше двадцяти тисяч учнів, але тільки шістдесят тих, хто виявив найбільшу наполегливість і досягли найкращих результатів у навчальній і творчій діяльності, віншували почесними грамотами. А десять випускників отримали ще й особливі премії від благодійного фонду народного депутата України Ігоря Палиці «Новий Луцьк». До слова, впродовж навчального року двадцять дев'ять учнів луцьких шкіл щомісяця отримували іменні стипендії по двісті гривень для поглиблення особистих знань. А тисячу школярів побували на відпочинку у Буковелі. Цього літа проект фонду «Новий Луцьк» матиме продовження, і улітку на знаменитому курорті побувають ще дві тисячі лучан, серед яких тисяча – учні нашого міста. А цього дня нагородження найталановитіших дітей перемежовувалися виступами гуртківців Палацу учнівської молоді та хореографічними композиціями ансамблю сучасного танцю «Фаворит» гімназії номер двадцять один. До речі, чи не найбільше відзнак діти отримали за високі спортивні досягнення та за успіхи в учнівській художній самодіяльності. Хоча за перемогу в інших номінаціях ціна почесних грамот аж ніяк не менша.
Тому я щиро від душі хотів би привітати всіх, подякувати їм за старання, подякувати педагогам, тому що без педагогів тут би не обійшлося. І побажати всім миру, щастя, добра, і хай збуваються всіх мрії.
Досягнення вихованців луцьких шкіл – то віддзеркалення наполегливої творчої праці наставників, яких знають і поважають навіть за межами України. Це безмежна любов батьків, їхня непохитна віра в обдарованість дитини, гордість і вдячність за намагання утверджувати такими перемогами славу нашого міста, велич роду українського. А наступна весна знову подарує нам дивоцвіт юних талантів.
Так збіглося, що день перенесення мощів Миколая Чудотворця став днем перепоховання і праху Тараса Шевченка на Чернечій горі поблизу Канева. Два місяці відпочивав Кобзар після похоронної жалоби у Санкт-Петербурзі, а потім у тріумфальному травневому поході нарешті повернувся на рідну Україну. Минулого тижня квітами і вінками цей день відзначили і у Луцьку.
Цього дня разом з квітами несли ми до Тараса своє серце, адже до сьогодні мелодія Шевченкового слова гріє душу, милує садком вишневим коло хати, здіймається тривожною дніпровою хвилею і вражає суворим закликом заповіту і мертвим, і живим, і ненародженим. Тим часом Тарасова могила на Чернечій горі – це лише початок нової кобзаревої біографії, якій не видно кінця краю. Шевченко геній не лише тому, що слово йому дароване Богом, а передусім тому, що це слово завжди сучасне.
Сьогодні, як ніколи, Тарас Григорович актуален, і я так вважаю, що він у кожного справжнього українця повинен бути актуальним все його життя.
Ось так перепоховання Шевченкової домовини створило першу національну святиню. Далі життя Тарасове пішло за тими законами, які проклала його поезія. Її містична сила стала реальністю, і це було повернення як у посмертному сні, і щось у цьому казковому тріумфі добра і правди відповідало законам сьогодення. Ось чому вклонитися Кобзарю цього дня прийшли не тільки керівники області та міста, а й представники громадських та політичних організацій, навчальних закладів, інтелігенція краю, щирі шанувальники безсмертного слова великого Кобзаря.
Минулого тижня у Луцьку побував Карл Герман Крок, голова правління спілки «Мости в Україну», аби зустрітися з міським головою Миколою Романюком і обговорити питання подальшої співпраці у гуманітарній сфері. У надскладний для нашої держави час така підтримка представницької делегації з Німеччини є знаковою і дорого цінується.
Вже двадцять два роки поспіль Карл Герман Крок відвідує наше місто і завжди не з порожніми руками чи цікавими проектами в гуманітарній сфері. Ось і цього разу, обговоривши з Миколою Романюком програму стажування у Німеччині студентів та викладачів наших університетів, дійшли висновку, що саме зараз такі мости в Україну є найбільш результативними для підтримки європейських прагнень лучан. Адже окрім педагогів, Німеччину відвідують працівники культури, спорту, діти. Втім, для нашого міста Карл Герман Крок підготував ще один вагомий подарунок – санітарний автомобіль «Мерседес», оснащений сучасною медичною апаратурою. Це така собі лікарня на колесах, аналогів якій у Луцьку ще немає. А на завершення зустрічі обговорили ідею організації форуму міст-партнерів у Луцьку. Йшлося про співпрацю нашого міста з районом Ліппе у Німеччині. Микола Романюк, подякувавши Герману Крогу за активну громадянську позицію, зазначив, що робота спілки «Мости в Україну» зміцнює дружбу між двома народами.
Вже стало гарною традицією керівництва Приватбанку організовувати загальнонаціональні суботники задля озеленення та прибирання зон відпочинку громадян. І серед тих більше півтори тисячі міст України, де минулого тижня вже відбулися такі акції, було і наше місто. Банкіри, клієнти та партнери цієї потужної фінансової установи у парку імені Лесі Українки висадили більше трьохсот кущів. А на вулиці імені нашої видатної поетеси створили квіткові композиції.
Працівники Волинського регіонального відділення Приватбанку ніколи не залишаються осторонь проблем громади, відчуваючи себе справжніми лучанами, роблять для нашого міста багато потрібних справ. Чи то висаджують рідкісні дерева у парку імені дев'ятисотліття Луцька, чи відкривають власним коштом у спальних районах обласного центру дитячі майданчики. А цього разу вирішили надати привабливого вигляду двом клумбам центрального входу парку імені Лесі Українки. Закупивши на п'ятнадцять тисяч кущів, запросили до акції десять професіоналів ландшафтного дизайну, аби ті керували процесом підготовки та висадження багаторічних і вічнозелених рослин. Така співпраця стала корисною і працівникам Приватбанку, які відтепер знають, що спеціальна агротканина не тільки зберігає вологу у ґрунті, а й захищає саджанці від шкідників. А пластиковий бордюр не дозволить навіть газонокосаркам заїхати на клумбу і пошкодити насадження. Отож, толока у центральному парку нашого міста, організована керівництвом Приватбанку, принесла задоволення не тільки її учасникам, а й усім лучанам.
Кожного року до нас долучається все більше наших клієнтів, партнерів та жителів міста. Доволі активно допомагає міська влада. Я сьогодні хочу сказати всім учасникам толоки спасибі. Спасибі вам за вашу небайдужість, за ваше вміння і саме основне бажання зробити наше місто чистим та зеленим.
Не міг оминути увагою таку акцію від Приватбанку і луцький міський голова Микола Романюк, не тільки як банкір, а й очільник громади, аби подякувати учасникам толоки за активну громадянську позицію. І висадити дерево, яке нагадуватиме усім про тісну співпрацю влади і соціально відповідального бізнесу.
Я в першу чергу хотів би щиро від душі подякувати е, Приватбанку за такий подарунок для лучан. Ви пам'ятаєте, що на цьому місці було, і дійсно е, тут е, з таким гарним смаком е, на професійній дизайнерській основі запропоновані ці висадка всіх тих рослин, які тут висаджуються. Тобто це буде хороший такий подарунок Приватбанку для лучан.
Цього ж дня учасники толоки від Приватбанку облаштували оригінальними композиціями і дві клумби у скверику Зоряний, що на вулиці імені Лесі Українки. З часом ці деревця наберуть оригінальної кульової форми і стануть окрасою нашого міста.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємося на зустріч вже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!
<laughs>